Фігурант – це кінолог, який розвиває в собаки захисні функції. Вчить собаку послуху під час захисту, щоб собака правильно і вірно була підконтрольна, і при тому виконувала захисні функції, наприклад, охорона території або захист господаря. Тут дуже важливий контроль, в першу чергу, тому що собака, яка впевнена в своїх діях, вона, по-перше, стає впевненіше під час захисту, якщо вірно розвивати це. І так само в неї знижується ймовірність того, що вона буде неконтрольована і агресивна. Не кожну. Якщо казати про охорону і захист, це мають виконувати виключно службові собаки. Але ще є такі спортивні види дресирування, де це можна зробити, але там собака виконує це як набір вправ і показує навички, які не відносяться до захисних реальних служб. Якщо ми кажемо про захист, тут першочергово всі кінологи, які займаються захистом, вони ставлять ставку, що це можна робити виключно, якщо собака слухняна і підконтрольна. Займатися треба по залежності від самої собаки. Тобто є собаки, які, наприклад, крупні, і вони там, наприклад, не можуть довго, довго працювати, не вистачає виносливості. А є там, наприклад, службові собаки, туди там, наприклад, німецька вівчарка входить, доберман, бельгійська вівчарка, там голландська вівчарка. З цими собаками можна займатися майже кожного дня. Просто це має бути підконтрольно і дивитися на стан собаки, якщо вона втомилася, то закінчувати заняття. В принципі, якщо казати про підхід, це все взагалі індивідуально. Це залежить від породи собаки і від її дозрівання. Є собаки, які раніше дозрівають, є які пізніше. І в залежності від цього ми вибудовуємо сам підхід. І, наприклад, якщо ми кажемо про захист і охорону службові собаки, то там з часом змінюється підхід, тому що вже собака вузькопрофільно починає працювати. Якщо ми кажемо про собаку, яка буде займатися спортивними видами дресирування, то там інший підхід. Там максимально собака працює в здобичі і не має бути агресії до людини.
Тут залежить від того, яким видом дресирування ми будемо займатися. Якщо це спортивний EGP, там потрібно валики, ухватки, рукава різного виду та рукава для змагання. Також такий от комбінезон, хлисти, стеки для розвитку інстинктів собаки. Якщо брати прикладні види дресирування, це потрібно потім теж ухватки, але потім потрібно спеціальний захисний костюм. Коштують, є український виробник, наприклад, костюмів, якщо для прикладних, коштує десь, мабуть, 30 тисяч гривень костюм захисний, але він на дуже довго йде. Якщо брати вже міжнародні костюми, наприклад, такі фірма Де Монети Фредді, вони коштують десь, якщо я не помиляюсь, 50-60 тисяч гривень, тобто в два рази дорожче. Якщо брати EGP, то рукав коштує десь 4 тисячі гривень, комбінезон 5 тисяч гривень, тобто в совокупності десь до 30 тисяч гривень треба, щоб зібрати початкову для того, щоб починати це робити. Це розвиток здобичі, формування гарного утримання та впевненості і напору собаки. Тут залежить від розведення, тобто є заводчики, які мають відповідати за якість собак, які вони потім прилаштовують в руки господарів. В будь-якій породі є так називаємо плембрак. Тобто собака, яка не відповідає породним якимось якостям або мають якісь вади. І від цього заводчик має прилаштовувати тих собак, тобто зразу попереджати, що ця собака не відповідає породним якостям, і, наприклад, вона може бути там, наприклад, терапевтом. Але якщо казати про собак, то є такі собаки, які мають характер, наприклад, неконтрольовану агресію, яку, на жаль, неможливо майже виправити. Тому таку собаку краще віддавати до спеціальних служб, такі як там поліція, охоронні фірми, тому що, звичайно, людина може з нею не впоратися. Ну, кінологія мені подобається, це призвання з дитинства. Завжди подобалось вчитися, спілкування собак, розвиватися я самому як спеціалісту, тому що тут немає якогось кінцевої мети, тут завжди є куди рости і чому вчитись. Не подобається. Ну, такого нічого нема, що не подобається.
Бажано, щоб в кінології завжди всі пам'ятали, для чого ми займаємося цим, для того, щоб вчитися розуміння собак гармонічного і отримувати задоволення як нам, так і нашим друзям. Знати теоретичні якісь початкові знання, знайти спеціаліста, який підходить не тільки результатами, а й підходить як людина, вчитися, розвиватися. Ну і коли буде наша перемога, можливість виїжджати за кордон, також вчитися в зарубіжних спеціалістів.